З поліції, тому рівно о 4:00 ми вийдемо з хоругвами, з процесією до цього монастиря Санта-Фасу. І вони поїхали маркувати дорогу, де вони перекриють, де можна буде виходити. Тому зараз, якщо є бажання, хтось може замовляти службу, яку відслужимо. Краще зробити тут, бо там ми не будемо чути дуже вільно, бо церква є відпущена тільки на 2 години. Ця церква є завжди зайнята, і тому ми можемо робити там багато шуму. Розпорядок буде, ми будемо йти десь до 45 хвилин до години всю дорогу. Я би просив, є хористи з Валенсії, з Торрев'єхи, з Аліканте. Можемо дорогою співати. Не дуже голосно, але так по можливості. Тоді, коли ми прийдемо до цього монастиря, нас би мав зустріти настоятель храму. І якщо буде ще хвиля часу, він зробить нам просто історично введе в історію монастиря і цього образу Santa Faz, Спаса Нерукотворного. Якщо часу не буде, ми розпочнемо службу. На службі перед вірою ми будемо мати відновлення хресних обітів, які буде провадити владика, ми будемо повторяти. Після цього, скоріше всього, що владики іспанського не буде, але буде представляти іспанську церкву генеральний вікарій, який буде мати слово також до нас. І на завершення благословення владики, і вони виставлять для нас хоругву Санта-Фасу, яку можна буде доторкнутися. Ми можемо по один по один підійти, щоб доторкнутися цієї хоругви, помолитися секундочку і відходити. І далі на другій, третій двері, прямо як ми підемо до хоругви, тоді будуть ці монастирські крамнички, речі на пам'ятку, яку можна буде придбати там, які виробляють сестри, які живуть тільки з цього, що вони можуть щось зробити і що люди купляють. Сюди приїжджають із цілої Іспанії на цю прощу, хто раніше не був, постійно люди. І особливо після Пасхи, другий четвер, це є загальна проща, яка є тут організована 3 дні. Люди йдуть цілим містом, всі дороги перекриті і святкують 3 дні там і на площі, і біля церкви. Завжди є багато і з аюнтаменту, і з церкви, і різні представники різних властей.
Тому на час служби нам відкриють можливість бачити реліквію, тому що ми не можемо її доторкнутися, не можемо її бачити навіть дуже близько, вона є за склом, але вони піднімуть ширму, щоб бачити цю реліквію. Також не забудьте, питайте, в цьому магазинчику отець мав замовити, іспанський священник, відеодиски історії Санта-Фасу. Як це появилося? Тому що наступного року ми маємо 525 років ювілей, тобто ця реліквія вже є 500 років в Аліканте. Тому маєте можливість по дешевшій ціні, я просив, щоб це сестри могли продати, щоб ми мали таку пам'ятку. Тому що ми почали робити з українським перекладом, але це є багато роботи і сенсу немає, бо це є просто субтитри. І думаю, що всі, що є тут, розуміють іспанську достатньо, щоб зрозуміти, про що йдеться, як появилося, як потрапила ця плащаниця, цей обрус до нашого села тут по сусідству. Тому зараз залишаю, щоб ви всі організували свої речі, хто ще хоче, і мусимо чекати до 4-ї години. Можемо трохи співати.